Вітаю, друзі! Наживо нас можете слухати на радіо еф ем Галичина. Хто це буде робити в записі, то робіть це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо, ми все читаємо, на все реагуємо, і ви для нас своєрідний такий орієнтир, куди рухатися, про що говорити. Сьогодні будемо говорити з Олексієм Кошелем, доктором історичних наук, політологом. Пане Олексію, вітаю, добрий день. Розпочнемо десь нашу бесіду, розмову і будемо говорити десь на кілька тем, насправді. А розпочнемо з п'ятиріччя Зеленського. Розумію про те, що це було ще двадцятого травня, але хочеться обговорити, тому що росіяни дуже активно зараз розганяють таку тему, тезу щодо легітимності президента. Те, що п'ять років пройшло, виборів не було. Як на це реагувати? Як ви на це реагуєте? Як Україні на це реагувати? Чи взагалі ніяк не реагувати? От яка ваша думка?
В будь-якому разі реагувати потрібно, тому що, ну, з одного боку, давайте, щоб ми розставили всі крапки, президент Зеленський легітимний на сто відсотків, на тисячу відсотків, тут немає жодних сумнівів. Ну, принаймні, ми опираємося на положення Конституції України. Наголошую, я говорю не про закон, тому що закон можна змінити сьогодні на сьогодні, а Конституція в умовах воєнного стану не змінюється. Тобто, відповідно до положень Конституції, відповідно до тлумачень позицій провідних і авторитетних для мене фахівців з конституційного права, тут різночитань бути не може. І дуже добре, слава Богу, що ця дискусія завершилась, тому що я пригадую, що навіть відомі політичні лідери, не буду переходити на прізвище, навіть відомі політичні лідери тлумачили кілька місяців тому на свій розсуд Конституцію, говорили, що, мовляв, повноваження президента має виконувати голова Верховної Ради. Ні, категорично ні. Але проблема залишається, тому що Росія проводить зараз потужну інформаційну кампанію. Тобто під час візиту в Пекін і після візиту Путін двічі заявляв, що, мовляв, там, ми за мирні переговори, але невідомо з ким вести переговори, нехай в Україні розберуться, хто в них, хто в них легітимний. А до цього часу на підспівуванні в Путіна був Лукашенко, який теж сказав, що іще буквально місяць-другий і в Україні не буде легітимної влади. Тобто, іншими словами, вони цю кампанію ведуть. І я думаю, що ми побачимо навіть з наближенням до мирного саміту в Лозанні, ми навіть побачимо спроби спекуляції навколо цієї теми. Зрозуміло, що це буде на, що це буде, будуть реалізовувати другорядні, третьорядні європейські проросійські політики, але такий сценарій можливий.
Висновок для нас. Чому ця тема стала предметом спекуляцій, нехай навіть незначних, але принаймні на неї реагує зараз Європейський Союз.
Угу.
Там Анна Лена Бербок приїхала до Києва, висловлює свою позицію, що президент легітимний. Чому це взагалі стало можливим? Тому що трішки більше ніж півроку тому українські політики і українська влада загралися у вибори. От нагадаю, кінець двадцять третього року, жовтень-листопад, всі говорили про вибори, всі готувались до виборів. Більше того, там, наскільки я бачив сигнали, навіть політичні штаби розпочали підготовку. Тому що було таке тлумачення Конституції на свій розсуд. От ми вважаємо, що саме так. Ми вважаємо, що Конституція не забороняє проводити вибори. І я навіть нагадаю заяву голови Верховної Ради пана Стефанчука, який прямо сказав, як на мене, Конституція не забороняє проводити вибори. Перепрошую, отут треба політикам трохи давати по руках і нагадувати їм, що, будь ласка, якщо ви не фахівці, не коментуйте на свій розсуд основний закон. Тому що для цього є Конституційний суд, для цього є, якщо публічні коментарі, експерти з питань саме конституційного права.
Угу.
І, будь ласка, не робіть експерименти і не займайте антидержавницьку позицію. Тому що оця хвиля спекуляцій, яка була, яка ще, до речі, може продовжуватись, це саме завдяки заслузі влади, яка загралась у вибори. Що мало б бути зроблено? Мало б звернутися, скажімо, до Конституційного суду, отримати роз'яснення і поставити грубу крапку в цьому питанні. Цього не було зроблено, вже пізно. Але принаймні навіть в останні тижні можна було е, зробити заяву провідних експертів з питань конституційного права, вислухати їх позицію. Ну, власне, зробити заяву лідерів парламентських партій і груп про те, що в нас немає жодного відсотка сумнівів у легітимності президента.
Ну, насправді, ми, та, ми навіть можемо в деякій мірі говорити, що оці, чи можемо ми, я десь вас запитаю, говорити про те, що оці заяви в листопаді, в грудні, які ми чули щодо виборів, вони десь і призвели до того, що от зараз є певні такі заяви від наших ворогів про легітимність.
Цього було не зроблено.
Чи можемо ми про це говорити? Певні ті помилки такі спровокували от зараз такий наслідок.
Ну, я думаю, що наші вороги в будь-якому разі проводили б спецоперації і спекулювали, але принаймні в нас не було б жодних, ну, принаймні ми б унеможливили певну інформаційну кампанію в Європі, коли б ставили питання, а можливо так, можливо ні. Тому що ми ж бачимо, що ну, європейці і американці не будуть розбиратись в тонкощах української конституції. І більше того, ми вже бачили непоодинокі заяви, коли нам вказували про те, що вибори в Україні – це внутрішня справа України, це ваші питання. І пояснювати про те, що в нас є основний закон, є логіка норм основного закону, це дуже складна математика. І тому, власне, ми могли б спрацювати розумніше, ми не спрацювали.
Пане Олексію, далі хотів би вас запитати якраз про п'ять років Володимира Зеленського, тому що, я думаю, ви також погодитеся, от безпосередньо навіть з мого оточення, багато кого запитаєш, чи ви задоволені президентством Зеленського? Хтось ні, хтось так, але аргументів насправді не так багато. І люди десь губляться, тобто коли йде мова про аргументи, от чому задоволений, чому ні? От як ви з політичної точки зору, десь якщо тезово так можна, оцінити п'ять років Зеленського? Що було позитивно, що негативно, на ваш погляд?
Я дуже незадоволений виборчою кампанією дев'ятнадцятого років, яка велася в шоу-форматі, в популістському форматі, і де навіть не було змагання виборчих програм. Як таких виборчих програм не було. От я процитую виборчу програму Володимира Зеленського, яка називалась «Країна мрії». От там, скажімо, була теза «Я мрію, щоб в Польщі висіло оголошення «Шукаю роботу в Україні». І от таких шоу-дурниць там насправді було достатньо багато. Але не було відповіді на питання щодо е, реформ, щодо євроатлантичної інтеграції, щодо змін України. Якщо ми обираємо шлях до Європи, то, очевидно, має бути інша модель економіки. Розумієте, от дискусія мала бути навколо цих питань. А дискусія звелась до примітивного. Кінець епохи бідності. От ми говоримо ні про що. І тому, власне, сьогодні оцінювати Володимира Зеленського немає про що. Тобто, що нам обіцяв конкретно Володимир Зеленський? Він обіцяв країну у смартфоні. Ну, ми отримали програму «Дія». Але це про дріб'язок, це про деталі, це не президентська робота, це не президентські завдання. Це зовсім інший рівень виконавців, це Мінцифра. Все, забули. Е, ну, але є ключові обіцянки. Ключові обіцянки – це досягнення миру. Це найбільша обіцянка і найбільший провал Володимира Зеленського. Е, так, ми отримали невеликі результати у вигляді міжнародної коаліції на підтримку України. Так, я припускаю, що саме завдяки навіть особистим характеристикам Зеленського, оця от нахабність, яка ніколи не сприймалася в дипломатичних колах, вона зіграла нам на руку. А з іншого боку, пізніше ця ж сама нахабність, вона частково розсварила нас із нашими союзниками. Ну, от я нагадаю формат, коли Володимир Зеленський фактично принижував наших західних партнерів, я маю на увазі Великобританію, оці фрази про те, що дякувати, скільки разів дякувати. Ну, це було зроблено достатньо грубо. А я думаю, що найбільший мінус – це величезна управлінська криза, яка триває вже фактично п'ять років. От команда, команда, яка прийшла до влади, вона не розуміє, що таке держава, і не розуміє, як керувати державою.
Це ви маєте на увазі команда. Команда.
Розумієте? Тобто, якщо ви е, ніколи нічим в житті не керували, навіть там кіоском із шаурмою, тобто ви не можете організувати саму роботу. Логістика, доставка, управління персоналом, звітність. А держава – це значно складніший механізм, це не кіоск.
Ну і тому, власне, прийшла група людей, яка не розуміла, що таке держава, не розуміла, що таке там, я не говорю про міждержавні взаємини і багато чого іншого, і почала на свій розсуд там ламати, ламати механізми, і ми побудуємо там наш новий, наш новий мір построїмо, як говорили більшовики. От за таким самим принципом. Коли до влади приходить, скажімо, талановитий менеджер, який не мав досвіду управління, але от інтуїтивно він є сильною людиною, то він бере сильних заступників. От я нагадаю період Віктора Ющенка. Так, Віктор Ющенко постійно хворів, йому, хворів, йому робили низку операцій, але в нього був неймовірно сильний секретар ер ен бе о Іван Степанович Плющ. От людина, яка е, мала, пройшла всі щаблі державного управ-, всі головні щаблі державного управління, там, чи більшість, і е, була е, глибоким стратегом.
Угу. Угу.
І він міг прийти і сказати: Віктор Андрійович, так не буде. Був Віктор Балога, який міг прийти і сказати: Віктор Андрійович, ні, це хибне рішення, ми його не будемо приймати. А в команді Зеленського нікого з подібних фігур навіть близько немає. І в цьому величезна проблема. І це призводить до того, що рішення часто приймаються інтуїтивно, рішення приймаються хаотично, або є низка провалів. В результаті все це робить владу і державу слабшою.
Продовжуємо нашу бесіду, розмову наживо на еф ем Галичина з Олексієм Кошелем. Хто нас буде дивитися вже в записі, зробіть це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика і обов'язково відреагуйте на нашу бесіду, розмову. От дайте відповідь на таке ж запитання, чи задоволені ви п'ятьма роками президентства Володимира Зеленського. Обов'язково все прочитаємо, відреагуємо на все. Пане Олексію, трошки змінюємо вектор нашої розмови і далі поговоримо про мобілізацію, звичайно ж, тому що з вісімнадцятого числа вступив закон в дію, так, є позитивні моменти, є також, що потрібно допрацювати. От ви за ці кілька днів що побачили, на що потрібно звернути увагу і що можна поправити? Бо насправді давайте говорити про те, що кожен має право на помилку і десь можна тут ще щось поправити, змінити. Чи у вас якась інша думка?
Ну, я можу говорити про кілька років. Я став на облік у двадцять другому році і тоді відвідав військкомат. Як тоді, так і зараз в мене одне питання, що в мене враження, що там з того часу, як я навчався в середній школі, не змінилось нічого взагалі. Тобто з'явились комп'ютери, які до кінця не використовують, їх швидше використовують як друкарські машинки. Ну і, перепрошую за грубе порівняння, перестали фарбувати просто траву. Ну, чи умовно перестали фарбувати траву, як це було там в пострадянський період. Не змінилось взагалі нічого. Тобто, е, так, кілька днів тому Кабінет міністрів запровадив до військкоматів електронні черги. Це великий плюс. З запізненням, але це плюс. Але це не знімає з порядку денного питання, що нам потрібно реформувати Т Ц К. І за понад два роки масштабної війни, і за понад десять років війни з Росією загалом, за два етапи війни, ну, перепрошую, це можна було зробити достатньо давно.
де працювало просто бездоганно. От я завжди навожу приклад. Умовно поставимо менеджерів, які керували Макдональдсами, поставимо керувати Т Ц К, і принаймні ми забудемо, що таке черги, що таке бюрократія, що таке губляться документи. І принаймні от така картина я бачу приблизно скрізь по Україні. Я нагадаю, що попередня владна команда робила реформу центрів адмінпослуг. Це було навіть значно складніше, ніж військкомати. Ну, чи, ну добре, не будемо говорити складніше, це було приблизно такого рівня, потрібно було поєднувати бази даних.
Угу.
Менше, ніж за рік це було зроблено. Тому є питання до влади. Нам потрібно зробити реформу Т Ц К, очевидно, війна надовго, поствоєнний період часу Т Ц К будуть відігравати значну роль. От це потрібно просто зробити. Друге, я ще раз хочу наголосити, як на мене, на надзвичайно важливій тезі.
Так.
Ми прийняли законодавство про мобілізацію, вірніше, прийняв парламент, а вірніше парламент разом з урядом, тому що це обов'язок уряду готувати е, такого плану законопроекти, прийняли законодавство із запізненням в часі. От, як на мене, запізнились мінімум на півтора роки. І через це у нас недоукомплектовані частини на фронті. От це потрібно робити дуже чіткий акцент. Через уряд і через парламент ми маємо зараз проблеми з комплектуванням на фронті. Це ваша провина і це ваш вирок. Тут потрібно ставити крапку. Питання номер два. Законодавство недостатньо якісне. Його писали на швидкоруч. Кабінет міністрів писав і, і з другої версії навіть. Тобто це окрема історія. Це питання некомпетентності, до речі. І парламент уже на ходу його підлаштовував. Проблеми з законодавством є достатньо серйозні. Я не хочу говорити по нормах закону, це робота юристів. Але, але е, там не виписано механізм, що нам робити з категорією чоловіків чи так званих чоловіків, які просто сидять по квартирах і будинків. І є люди, які сидять уже там місяцями, можливо, роками.
Два роки. Два роки.
І, можливо, будуть сидіти надалі.
Так.
Тобто хтось для себе вирішив, що от, ну, вдома комфортніше, ніж у в'язниці. Нічого з мене, зі мною не зроблять, на подвір'я ніхто не зайде. За такою, така логіка є. Там, я не хочу говорити про масштаби, але вони достатньо серйозні. І, власне, парламент має дати відповідь на це питання. Тому про...
От чи ви, чи, чи, чи вважаєте ви, що, от, наприклад, навіть з цими людьми, що два роки вже там по квартирах, що тут певні є такі прогалини в комунікації, бо просто вони навіть не знають альтернативи. Та, до них теж є питання, що вони не обізнані, але все-таки, можливо, не наскільки багато інформації є щодо того, що є рекрутинг, що є якась альтернатива, що не обов'язково ти одразу ж будеш там відправлений на передок, що є процес навчання. Чи є певні прогалини в комунікації, на ваш погляд?
Є прогалини і в комунікації, і є прогалини в реальній роботі. От е, зверніть увагу, як змінило ставлення до працівників військкомату за останній рік. Рік тому говорили люди лише одне. Шановний, ти воював чи не воював? А звідки ти роз'їв от такі великі обличчя? От подібні фрази. От подібні фрази були. Зараз цього вже не говорять, тому що зараз значна частина працівників Т Ц К – це люди, які пройшли фронт, які воювали, які були поранені і зараз працюють в тилу.
Воювали.
Тобто це питання реальної роботи. Ну а питання комунікації, я думаю, це для всіх очевидно. Коли ми вчора, сьогодні відкриваємо українські, українські видання і ми читаємо роз'яснення лише сьогодні і вчора про те, що там для виїзду за кордон вам потрібен паперовий е, папірець, а не там витяг із реєстру, кому потрібно прийти в військкомат, кому не потрібно прийти в військкомат і так далі. Тобто в багатьох людей в голові просто каша. В цьому питанні теж є недопрацювання. Це не найбільша проблема, але е, по законодавству от зараз я вважаю, що потрібно займатися саме цим питанням, тому що пройде місяць-другий, в нас ці прогалини вилізуть, тоді доведеться латати законодавство на швидкоруч. От зараз комітет мав би цим займатися. Але з комітетом, я маю на увазі комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки, там є свої величезні проблеми. От я читав е, публічну заяву е, заступниці голови цього комітету, яка сказала про те, що в квітні комітет не збирався три тижні. От уявляєте, в умовах війни комітет не збирається три тижні.
Ну, от про що ж, про що ще говорити?
Як на мене, це означає лише одне. Парламент має відправити керівництво комітету у відставку, замінити персональний склад, ну, іншого механізму, як завести роботу одного з ключових комітетів, я не уявляю.
Дякую вам, пане Олексію. Одразу кілька тем цікавих сьогодні наживо в еф ем Галичина на радіо обговорили з Олексієм Кошелем, доктором історичних наук, політологом. Поговорили і про п'ять років Зеленського, поговорили і про мобілізацію. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш ютуб-канал еф ем Галичина Аналітика. Хто нас буде дивитися в записі, залишайте коментарі, відгуки і напишіть, чи оновили ви вже свої дані, чи ходили вже до Ц К і до військкомату. Пане Олексію, дякую, що знайшли час зранку і поспілкувалися з нами одразу на кілька тем.
Дякую.
Це був проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.